Окупаційна влада погрожує українцям, які не виїхали з окупації, конфіскацію майна, якщо ті заборгували за комунальні послуги і не мають російського паспорта. Таким чином, Росія випробовує нові методи примусового нав'язування своїх паспортів на тимчасово окупованих територіях, кажуть у Міністерстві реінтеграції. Які ще методи використовують росіяни для залякування, розкаже Влад Величко.
Українців на тимчасово окупованих територіях масово змушують отримувати громадянство країни-окупанта. Примус не заперечують. Більше того, навіть публічно цим хваляться.
Будемо вживати більш жорсткі заходи, тому що на нашій території будуть проживати тільки мешканці Російської Федерації.
А що планується?
У нас цілий перелік механізмів.
Наприклад, відбирати чуже майно. Ось такі оголошення з'явилися на будинках у різних українських містах, що нині під окупацією. Віджимають квартири під виглядом інвентаризації.
Щоб уникнути визнання вищевказаних приміщень, що мають ознаки безгосподарного майна, після інвентаризації необхідно власникам квартир особисто звернутися до управи внутрішньоміського району міста Маріуполь за місцем розташування майна з правовстановлюючими документами та паспортом РФ.
Как это понимать? Ну, вот так вот мы и живем. Россия есть Россия.
Реальність така, що Росія їх фактично віджимає, позбавляючи цього права власності. Там є дати встановлені, до яких потрібно з'явитися, набути це громадянство і вже з цим громадянством вступити, перевступити у це право власності.
Якщо й це не змусить взяти російське громадянство, українцям на тимчасово окупованих територіях відмовлять у наданні медичної допомоги.
Вийшов вже офіційний документ про те, що медичні препарати, придбані з бюджету Російської Федерації іноземним громадянам, тобто громадянам України, видаватися не будуть.
Та й тільки ліками не обмежуються.
Навіть там народити дитину, скажімо так, уже дитина має бути народжена як російський громадянин з російським паспортом у батьків.
Для того, щоб тиснути на людей, вони в лікарнях, великих лікарнях облаштували пункти прийому документів і заявок на отримання російського паспорта.
Крім вищеназваного, без російського паспорта також відрізають комунальні послуги, відмовляють у працевлаштуванні та конфіскують транспорт. І навіть це ще не все, розповідають у Центрі національного спротиву.
Людей відправляють, депортовують на територію Росії, людей катують, десь саджають на підвали, тобто абсолютно жахливі репресивні методи сьогодні відбуваються на тимчасово окупованих територіях.
Й попри всі утиски та погрози з боку окупаційної влади, уникнути примусової паспортизації можна.
Єдиний метод сьогодні, як уникати таких процесів, абсолютно постійно його затягувати, там, губити в лапках паспорт України для того, щоб не змогти переписати щось, постійно писати ту саму довідку на отримання російського паспорта і губити теж.
У центрі нацспротиву зазначають, росіяни й досі не змогли паспортизувати більшість населення, і саме тому й вимушені вдаватись до погроз. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.